Так, будемо зараз пробувати щось. Музика грає. Танк прогрівається. Та-да-да-да, окей. джі три. Рухайся собі на здоров'я, хлопче. Я, певно, не буду рухатись, в мене дуже повільний танк. Нема куди ним сильно газувати, бля. Дивіться, гусениці великі. О, ніфіга, ніфіга собі. Що ти такий здоровий, бля. Перекачався, бля. Стероїдів переївся, бля. Всі погнали сюди ліворуч. Чи стріляти, що там, думаю, когось вицепили, бля. Засвітять чи не засвітять? Ого. Там зазвичай ціла купа їх наїжджає, бля. Ой, чуть не врізався в каміння. То була печалячка. Угу. Всі важкі поїхали сюди, лишилися там. Мелковаті, бля. Середній ВК тридцять. Хоча я вам скажу, тут, певно, середній чи важкий танк взагалі не показник. Далеко, блядь, я заїхав. Ну, це типу дорога в один кінець, назад я, певно, повертатися не буду, бо бляха-муха далеко, ну. Туди я не встигну. Чи встигну, блядь, то мене випалять. Може встигну, блядь. Давайте, працюйте, хлопці. Я сюди очкурну, блядь. Хоча сенсу, певно, не було сюди їхати. А, давай, під горб. Блін, боже. Чого ти такий повільний? Го, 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 го. Ну, при тому, ну, типу, прокачаний більш-менш. Ну, типу, майже на максимум прокачаний, але, бляха, повільний. Та я поняв, що ти мене запалив, бля.
Блять, куди я їду? Бля, бля, бля. Пішов в жопу. Ба. Гарненько заїхав, бля. Що тут у нас? Ого! Дай, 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 давайте, бля. Бляха, і там теж продавлюють. Може ми швидше ся справимо, блядь. Херня трохи, блядь. Та, тепер зараз вся надія на те, що продавим. Швидше. Ну, трохи мимо, блядь. Капець я повільний, боже, я всю, всю, всю двіж пропускаю. Все, і двіжняк. Хоч базу зараз захопимо. Бля, хуйня трохи.
Па-ра-ра-ра-да-да-да. Все, програваємо. <laughs> Ай, бля. Петросян, блях. А, збили. Збили, бля? А як так? Чи то я попав? Ура! Перемога! У-у-у. Бач. З самого початку і перемога, бля. А жарко стає. В прямому ефірі, бляха.